Вашій увазі Hyundai Elantra дві тисячі дванадцятого року, новинка в нашому автосалоні. Автомобіль дуже в гарному стані. Автомобіль з газовим газобалонним обладнанням, газ-бензин, з доустановленим заднім парктроніком. Має сто двадцять дві тисячі кілометрів пробігу, в класній комплектації, два ключі, мультируль, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, бортовий комп'ютер, досить місткий просторий салон. Кого зацікавив такий варіант, приїжджайте до нас на огляд. Будемо раді вам показати. Також є багато інших автомобілів в салоні.